По реабілітації в нас є знакова подія. Сьогодні відбулось початок, підготовка і розпочинається будівництво реабілітаційного центру чотири п'ять нуль в місті Ужгород, який фінансується коштами Світового банку і Банку Ради розвитку Європи. Кошторисна вартість будівництва тринадцять і два мільйона євро. Це буде один із додат-, якби, ключових магнітів по реабілітації. Організації, які будуть продовжувати будівництво за процедурами Світового банку, в подальшому проводять роботи, дають акти виконаних робіт чи коштами Світового банку, валюта перераховується в українську валюту і, і оплачується на рахунки. Тому чотирнадцять місяців – це договір, який передбачено, ну, термін, який передбачено в договорі, який підписаний між командою Міністерства охорони здоров'я, яка впроваджує проект Світового банку ХІЛ, і організацією, яка виконує дані будівельні роботи. Тому стартують вони вже зараз і думаю, що все в нас вдасться. Паралельно ще в коштами Світового банку ми постачаємо обладнання до реабілітаційних центрів. Вже зараз понад сто шістдесят закладів охорони здоров'я отримали таке реабілітаційне обладнання. Тому, коли ми його завершимо і будівельні роботи, і поставимо все обладнання, ми вийдемо і скажемо тоді у відсотках, скільки це все коштувало. Тому що ми розуміємо, скільки на підготовчі роботи було залучено, яка робота була проведена, потім е, був проведений відповідний аудит, коригування проєкту, якби усунення певних будівельних недоліків для того, щоб вже нова команда, яка стартувала, несла відповідальність саме за ті роботи, яка, які вона буде робити, інженерні мережі, будівельні роботи, монтуємо медичне обладнання, все це входить в проєкт. Хотів би також подякувати закарпатській владі, яка вже знайшла шістдесят мільйонів і підготовила приміщення для того, щоб продовжувалося це будівництво, і плюс виконала доручення президента України і Міністерства охорони здоров'я і запустила реабілітаційні послуги в кожній кластерній лікарні. Сьогодні це сім кластерних лікарень мають стаціонарні пакети на реабілітацію, дві надкластерних – це стовідсоткове виконання індикатору, про яке говорило Міністерство охорони здоров'я. Якщо ми говоримо в цілому про країну, то вже понад чотириста закладів мають пакети на реабілітаційні послуги стаціонарні для того, щоб забезпечувати гостру і підгостру реабілітацію в закладах охорони здоров'я. Якщо говорити по сеансах, то до початку повномасштабного вторгнення ми робили дві тисячі реабілітаційних сеансів в наших реабілітаційних закладах. Сьогодні це вже понад шістнадцять тисяч на добу реабілітаційних сеансів. Тому рухаємося в напрямку подальшого розвитку реабілітаційної допомоги і, думаю, реалізація спільна Міністерства охорони здоров'я, міжнародних партнерів і місцевої влади в побудові нового реабілітаційного центру тільки покращить спроможності медичної системи в Закарпатській області.